Всім привіт! Це Андрій, Ремонт Душі. Сьогодні на свято ми святкуємо, в нас сто підписників. Дорогі друзі, давайте ми отримаємо всі від мене подарунок. Як це зробити? Дуже просто. Під цим відео в описі буде посилання на телеграм-канал. І стаєте членами ком'юніті. А у відповідь ви можете написати дату і час і місце свого народження, а я вам зроблю короткий розбір вашого дизайну і дам коментар в виді аудіо про те, яку стратегію вам треба обирати. Це мій маленький подарунок. Якщо ви хочете великий подарунок і більш детальний розбір і там допомогу в якомусь питанні, ви можете зробити репост будь-якого відео корисного з цього каналу в себе на соціальних сторінках. І потім посилання на цей репост відправити теж в цей самий канал, і я з вами зв'яжусь і допоможу вам, можливо, розв'язати якусь а, тему, яка вас турбує, і ви не, ну, не можете, не можете на неї подивитися зі сторони. От це мій дар. Я можу шукати баги в таких системах. Ще раз, дорогі друзі, я вам всім дуже вдячний за те, що ви е, проявляєте увагу, ділитеся е, своєю увагою зі мною. Тобто ви дивитеся мій канал, вважаєте, що це потрібно. Я буду далі створювати круті, цікаві відео на теми, пов'язані з душею, з взаємодією наших нейронів, з унікальною нейропластичністю нашого мозку, як це впливає на світ, як ми, творці, можемо впливати на цей світ, методики взаємодії. Ми будемо розбирати тут психологічні аспекти нашої е, психіки, як це впливає на світосприйняття, яка інформація виходить з нас, яка інформація заходить в нас, як це потім е, формує все навколо нас і як це працює в контексті тіло, душа, матерія, творіння. І, будь ласочка, я вас прошу, подякуйте самі собі від мене особисто, що ви такі молодці, підписалися на мій канал. Я вам всім ставлю вподобайки, ви мені теж поставте. І підпишіться, хто не підписався. Пішли далі, буде дуже багато крутого, цікавого контенту. В майбутньому будуть зустрічі, практики, я буду ділитися всім, що я вже вмію робити. Повірте мені, разом, крок за кроком, ми досягнемо і двісті підписників, і тисячу, і я думаю, до мільйона недалеко. Дякую вам. Особливо, ви ж українці. І я роблю український контент. І це мене насправді дуже радує. До зустрічі! З вами був канал Ремонт Душі про усвідомлення, самопізнання, про розвиток, про м, духовний ріст над самим собою і творіння здорового ком'юніті навколо.